З початку повномасштабного вторгнення добровольцями на фронт пішли тисячі чоловіків та жінок. На той момент ніхто не питав, яка буде зарплата бійця і чи буде вона взагалі. Навпаки, все, що було накоплене, віддавалося на потреби армії. Бійців на війну збирали самі родини, купували шоломи, бронежилети, іншу амуніцію. Волонтери також вдягали та годували бійців та переселенців. Про це ми з ними говорили минулого разу, але минув рік, і З С У перетворилася вже на зовсім іншу армію. А ось яку саме, ми сьогодні і поговоримо з керівником Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталією Гуменюк. Я е, намагаюся зрозуміти, якою саме вийшла з цього горніла війни, чи з цього ріку війни вийшла наша е, сама армія. Е, бо, знаєте, ми говоримо про стандарти НАТО. Ми е, до, не, до них переходили ще минулі роки, але я розумію, що зараз це відбувалося дуже швидко. Ми отримуємо нову зброю, е, ми отримуємо бойовий досвід. Ось що зараз, пам'ятаєте, ми колись з вами говорили, що ми воюємо з другою армією світу. На, ми, ми так вважали, так вважали наші західні партнери. А якою стала наша армія зараз? Ось що перше.
Першою.
<laughs> Оскільки другу ми б'ємо, то наша армія зараз перша.
Так, ну це якщо жартувати, а насправді робота важка, але дуже продуктивна і продуктивна, зокрема, для тієї самої нашої армії, наших сил оборони, оскільки ми гартуємось в цій боротьбі, ми здобуваємо досвід, він дається важко, він дається втратами, він дається болем, але він дозволяє далі рухатись і мати перспективи. Тому що ми продовжуємо боротьбу, ми продовжуємо е, долати ворога там, де він переважає в силі, е, в живій силі, в технічному забезпеченні, в...
До речі, чим воюємо ми зараз і чим воюють вони зараз?
Ну, по-перше, мотивація.
Щодо зброї. Мотивація, так.
Мотивація надзвичайна, і це, її не можна недооцінювати.
Це...
Та мотивація, з якою воюємо ми, вона дозволяє нашим бійцям дуже швидко опановувати ту нову зброю, яка була незрозумілою, незнайомою, абсолютно новою, тобто не опанованою, але та швидкість Та доречність, та затятість, з якою наші бійці, які відправляються на навчання в закордонні відрядження і опановують цю техніку на місцях її безпосереднього базування, вона вражає, вражає навіть інструкторів, які проводять ці заняття, тому що вони розраховують, і ви, напевно, чули про це, що розраховується план навчання на шість-три місяці, приїздять наші, кажуть, у нас немає стільки часу, нам треба вже.
Угу. Угу. Так. Угу. І за місяць. Так.
І е, ці програми переробляються під ту швидкість, якою вражають наші бійці.
Так, до речі, знаєте, про наших фахівців і про наших бійців взагалі говорять, що вони дива творять і не тільки на фронті. Але кажіть, будь ласка, ось в якому матеріальному стані зараз перебувають наші бійці, наші е, сили, збройні, збройні сили? Бо ми пам'ятаємо, як на початку березня минулого року ми всі, хто годував, хто одягав, тобто і, власне, бійців, які відправляли на фронт, родини тоді одягали. Ми в цій студії говорили з волонтерами, які цим саме рік займалися. Ось зараз, що потрібно бійцям? Ну, тобто кевларові там шоломи, там жилети, амуніція, я не знаю, там ось що вони отримують зараз від держави і що потрібно зараз купувати ще?
Ну, забезпечення зросло.
Угу.
По-перше, дійсно, ми отримали суттєву підтримку від партнерів іноземних. Ми зрозуміли вже по ходу самих бойових дій, в чому саме потреби полягають, тому що на початку повномасштабного вторгнення це було більш розпорошене розуміння, таке треба все, треба багато чого і так далі.
Угу.
І ми вдячні, безмежно вдячні волонтерам і всім громадським формуванням, об'єднанням, які долучились, звичайним громадянам, які долучились до підтримки і зрозуміли, що це необхідно. Зараз рівень забезпечення просто в рази перевищує і за якістю, і за кількістю той, який був на самому початку. Звісно, напрацьовані нові логістичні проєкти, забезпечення покращено, але треба усвідомлювати, що дуже багато елементів цього забезпечення – це є розхідний матеріал, тобто це бронежилети, які прострілюються, зрештою, під час бойових дій, ті ж самі шоломи і так далі, вони приходять в негодність, вони потрібні для заміни, навіть взуття потрібно змінювати.
Угу.
Не у всіх питаннях це, ця переорієнтація вже сталася, і, на жаль, ось цей механізм, він дуже важкий такий на державному рівні, коли неможливо переорієнтувати, наприклад, ті самі норми постачання, скільки кому чого належить за видачею зі складу безпосередньо.
Угу. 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 Потрібно, да.
Тобто це має бути відповідність така в умовах бойових дій. Це ще не так досконало забезпечено. Крім того, є, ну скажімо так, навіть в забезпеченні є там межа від до, наприклад, так, від якості один-два до якості п'ять плюс, наприклад.
Угу.
І в цій межі теж може бути забезпечення на рівні там трієчка, а хочеться ж п'ять плюс.
Угу. Ну так, зрозуміло.
Тому і ось тоді не тільки одягу, це в різних аспектах забезпечення насправді.
Це стосується тільки одягу чи о, зброї ці також?
І безпекова складова, наприклад, ви знаєте, що елементи індивідуального захисту, той самий бронежилет або розвантажна система, вони можуть бути різного ступеню захисту.
Угу.
І цей різний ступень також вимагає різних умов застосування, в тому числі там під одним обстрілом він нормальний, а під більш потужним він вже слабенький. Тому зараз і система сертифікації підтягується під це, тобто це має відповідати найціннішому, це збереженню життя.
Життя. Але вони потрібні ще комфортні, щоб вони були не такі важкі, щоб в них можна було там бігати, там існувати. Бо я розумію, що зараз на фронт пішли чоловіки не тільки молодшого, а більш літні, там, кому під шістдесят років, а це зовсім інші фізичні можливості. Але каже, різні, та, так, так, я розумію.
Ну, вони теж бувають різні, скажімо так.
А кажіть, будь ласка, а ось щодо навичок, ви говорили про тих бійців, які навчають там наші західні партнери, але, знаєте, багато чого залежить від батьків-командирів, як говорять. А чи є, от як відбувається комунікація? Бо коли приходить професійний військовий, це одне, одна ситуація, а коли приходять на фронт бійці з іншим досвідом, чи взагалі люди, які не були в армії до цього, не служили. От як відбувається, як змінилася за цей рік ось ця комунікація між людьми?
Насправді, дійсно, людський фактор, а всі ці, про кого ви зараз казали, це люди, він дуже е, суттєвий має значення, він майже вирішальний в цьому всьому, ну, плюс підготовка відповідна, тому що командир стає командиром, коли він навчений, коли він досвідчений, коли він має е, моральне і е, номінальне право керувати підрозділом, тобто коли він навчився.
Ну так. Авторитет.
Авторитет також він здобуває в процесі співпраці зі своїм підрозділом. В нас дійсно є потреба в молодших командирах. Це завжди основний потенціал, основний ресурс війська. Це молодші командири, це ті, хто спілкується безпосередньо з солдатом в окопі, веде в бій і керує під, підрозділом від самого першого ступеня.
Угу.
Це вже нова формація командирів сьогодні. По-перше, це розвиток нашого суспільства. Він, в принципі, в цьому і є суттєва різниця нашої армії і тої, з якою ми воюємо, з якою ми зіткнулись в цьому протистоянні. Суттєва різниця в свідомості, в свідомості тих, хто воює. В нас надзвичайна мотивація. Ми б'ємось за святу справу, а вони за пропагандистські ідеї, тому що е, та свята справа і свята земля, за яку вони воюють, вона їм нав'язана.
За своє.
У нас мотивація внутрішня. Е, от батьки-командири – це, як правило, такі самі, які прийшли або разом зі своїм підрозділом набрані по мобілізації, тобто вони змотивовано прийшли, розподілили поміж собою обов'язки відповідно до штатного розкладу, згуртувалися і цим підрозділом воюють. Е, є факти, коли приходить підрозділ більш мотивований, до, ніж той командир, яких в них є.
Угу.
Але е, дуже суттєвою різницею сьогодні нашого вищого керівництва військового командування є те, що там якраз молоді, відносно молоді командири нової формації. Це наші командувачі, про яких ми говоримо, це герої України в там, сорок-сорок п'ять років, які вже мають суттєвий бойовий досвід той самої антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Вони вже знають того ворога, з яким мають справу, знають його тактику дій, і вони здатні вести велику, велике об'єднання, угруповання військ в бойову роботу ввести так, щоб мати мінімум втрат і максимум результату.
Так, мені здається, знаєте, що наші глядачі нас чують і, можливо, думають про те, що е, якщо ця війна, ми всі сподіваємося, що ця війна закінчиться як можна швидше, але я розумію, що це, ну, буде не через місяць. І з цього приводу е, стає, постає питання, чи всім чоловікам доведеться воювати, бо, можливо, жінкам. Чи ось от як ви вважаєте, от що буде далі? Скільки ще буде тривати ця війна і чи всім доведеться повоювати?
Ну, я особисто переконана, що ми воюємо всі. Просто у кожного свій фронт.
Свій фронт, так.
Якщо казати про безпосередню участь в бойових діях, залучення на е, участь в бойових підрозділах, залучення на фронт, По-перше, не всі нам потрібні. Я кажу від імені Сил оборони зараз, хай мене вибачать, але це правда, не всі нам потрібні, тому що є специфічна робота, яку треба робити і в тилу. І без цього ніяк, без цього фронт не виживе. По-друге, саме тому ми формуємо мобілізаційний ресурс зараз і проводимо уточнення всіх даних для того, щоб ми як держава, ми як сили оборони розуміли, на що ми можемо розраховувати. Коли ви починаєте готувати обід, ви теж думаєте про те, на що ви можете розраховувати, що у вас в результаті получиться, так, на який переможний борщ ви вийдете.
З чого будете варити борщ?
Тому ми говоримо про те, що нам необхідно, вкрай необхідно вивіряти цей мобілізаційний ресурс. Я ще раз, користуючись нагодою, закликаю всіх, хто належить до мобілізації, прийти і вивірити свої дані. Це не означає, що ви одразу опинитесь на фронті. Абсолютно ні. Це означає, що ви подасте свої дані, це означає, що ви можете надати документи, які засвідчують, що ви обмежені в мобілізаційному сенсі, тобто ви маєте відтермінування або інші застереження, за якими ви не потрапите на фронт. Можливо, це медичні показники, пройти медкомісію, або надати документи про те, що ви є батьком, батьком трьох дітей, або опікуном, або ще якісь фактори, які передбачені нормативним законодавством, нормами законодавства.
Чи маєте інвалідність там, чи щось таке?
І тільки після того, як ви опинитесь в когорті тих, хто нам дійсно потрібний, ви пройдете навчання додаткове, тому що зараз наша армія – це абсолютно не така, як була раніше, те, про що ви питали.
Тобто новобранців на фронт не кидають?
Нам потрібні, нам потрібні досвідчені люди, які вмітимуть поводитись з тією технікою, зокрема, озброєнням, яке ми зараз маємо. Все одно від місяця до трьох вас навчать. Вас навчать це робити. Я не виключаю в абсолюті, щоб не було зайвих закидів про те, що я когось обманюю, я не виключаю факторів, коли можуть потрапити люди без навчання на фронт. Наприклад, таке сталося. Ви знаєте, куди повідомити? Є органи прокуратури, є органи правопорядку, куди можна повідомити про такий факт для того, щоб припинити таке правопорушення. Нормативно передбачено, що обов'язково має пройти навчання, якщо людина не має військового досвіду.
Мінімум місяць.
Є такі, хто мають військовий досвід, вони не підлягають навчанню.
Наталь, ну кажіть, будь ласка, тоді е, виникає питання, яке ми з вами також вже в цій студії там два місяці тому обговорили, а ось щодо відлову е, на вулицях чоловіків, а як це допомагає З С У взагалі?
Насправді ми змушені, це змушена, змушений захід, змушені міри, тому що ми не маємо ось тієї комунікації з суспільством, на жаль, свідомим суспільством, яка б забезпечила роботу працівників центрів комплектування безпосередньо в самому центрі. Вони змушені перевіряти той мобілізаційний ресурс, який не прийшов сам і не надав про себе дані. Вони змушені ось таким чином виходити на вулиці і запрошувати на звірку цих даних.
Ну, ми бачили, як вони запрошують, знаєте, іноді трапляються і такі випадки. До речі...
Так, ми не, е, не виправдовуємо uh-huh. тако, такої поведінки, і одразу командування засудило таку поведінку, були зроблені висновки, так, такі факти були. Ми це визнали. Uh-huh. Проводиться службове розслідування, його результати будуть абсолютно об'єктивними, тому що я не маю сумніву в тому, що командування абсолютно чітко розставить акценти.
Угу.
І вже на початку цього розбору інциденту було зроблено дисциплінарні стягнення, накладені на організаторів процесу.
Угу.
Тобто те, за те, що неправильно було організовано роботу. Це обласний центр комплектування, районний центр комплектування, їх, їх керівники притягнуті до дисциплінарної відповідальності за те, що не навчили персонал вийти на вулицю, спілкуватися правильно і не створювати таких кризових ситуацій.
Угу. Угу.
Але тут треба розуміти, в роботу в цю залучені такі самі мобілізовані люди, які просто були фізично і психологічно не готові до кризових ситуацій, в які вони потраплять. Тому що дуже часто ті, хто стають жертвами на цих відео, які ми бачимо, вони є провокаторами цієї ситуації.
Героями цих жертвами.
Ми, як правило, бачимо тільки ту частину, яка дозволить хайпанути, яка дозволяє подати так, як треба.
Угу.
Це теж, до речі, ознака гібридної війни, і треба, не, не, не можна це списувати з рахунку і розуміти, що є сили зацікавлені в тому, щоб наш мобілізаційний ресурс не склався і не сформувався для подальшої продовження боротьби на фронті.
Угу. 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 Тобто ми не бачили, що залишилося за кадром цієї історії, і тому не бачимо її цілком.
Є такі сили. Ну, звісно, ми ж не бачили історію з самого початку.
Угу.
Ми бачили конкретний фрагмент, який був поданий.
Тих, так, який нам хтось захотів подати. Наталя, кажи, будь ласка, а ось щодо е, ініціативи, чи буде вона використана ще щодо камер, що буде е, зараз е, центру комплектації, представники ходити саме з цими?
До речі, це якраз і є е, ознака того, що ми відкриті.
Угу.
Ми готові до того, щоб показати, як ми працюємо. Ми розібрали ці інциденти, ми проводимо навчання персоналу, ми створюємо заняття з юристами, психологами, тому що робота з людьми – це одна з найважчих робот.
Угу.
І коли люди налаштовані войовничо, ну нам треба правильно перевести цю войовничість і проявити її на полі бою.
Угу. Так.
Воювати треба з ворогом, а не поміж собою.
А не
Саме тому ми відкрито заявили про те, що це не передбачено жодним нормативним документом, але це наша ініціатива для того, щоб ці групи були споряджені, в тому числі нагрудними камерами, бодікамами, на яких буде зафіксований весь процес цілком.
процес.
І тоді ми зможемо показати суспільству, хто був правий.
Угу.
До речі, після цього інцидентів таких поменшало.
Хто і хто? Ну що ж, на щастя, на щастя, а зараз на останнє я хочу, щоб ви нам розповіли, що, чого можливо нам чекати від ворога. Чи буде повторений повномасштабний наступ, чи може він взагалі бути повторений, такий, як був рік тому?
Е, якщо говорити про те, що е, повторити, як любить говорить, говорити наш ворог, можемо повторити, е, напевно, що таких ресурсів вже нема.
Так.
Е, якщо згадати е, повномасштабний наступ, який відбувся безпосередньо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та кількість авіації, та кількість ракет, яка була задіяна, в тому числі і балістичної зброї, в одномоментно, можна так зазначити, ну, напевно, що її вже нема.
Угу.
Досить подивитися тільки зведення про втрати ворога Генерального штабу і тільки стрічку з літаками, гелікоптерами можна зрозуміти, що в них вже стільки нема, це точно.
Так. Угу.
По-друге, треба розуміти, що все ж таки ресурси в них ще є. А це говорить про те, що відмовлятися, навіть е, зганьбившись на весь світ після заяви «Київ за три дні» і продовжуючи це вже за триста днів, вони відмовлятися від своїх планів не збираються. Скільки вони ще будуть продовжувати? Ну, будемо сподіватися, що це залежить від того, як ми їм продиктуємо, тому що ми маємо конкретний намір звільнити свої території, вийти на кордони дев'яносто першого року. Ми продовжуємо боротьбу, ми вивільнятимемо свої території, і це заявлено на всіх рівнях абсолютно. Ми не збираємось сідати за стіл переговорів, тому що з терористами переговори не ведуть, але ми будемо вираховувати і ту тактику, яку ворог вишукує, а вони вишукують нову тактику, тому що їм не вдається з використанням старої досягти результатів.
Ми будемо протидіяти, ми будемо просуватись, ми будемо задіювати нову допомогу, яку, на яку розраховуємо від партнерів. І я впевнена, що це дасть переконливі результати.
На Херсонському напрямку нам чекати якихось активних дій? На